Будемо зараз говорити про підсумки державних аукціонів за 2023 рік, який минув, і продаж землі на онлайн-аукціонах юридичними особами. З 1 січня це розпочнеться. Обговоримо цей новий етап земельної реформи. У студії представляю я вам гостя Сергій Бут, голова правління акціонерного товариства «Прозорро.Продажі». Вітаю вас у нашій студії, пане Сергію.
Вітаю, Галина.
Бажаю вам вдалого, успішного нового року, як і всім гостям, котрі приходять до нашої студії.
Дякую.
Отже, почнемо з підсумків роботи державних аукціонів у минулому 2023 році. Загалом, скільки вони принесли коштів до бюджетів різних рівнів?
За 2023 рік, що минув, в системі «Прозорро.Продажі» було реалізовано майна і активів різних бюджетів різних рівнів на близько 14 мільярдів гривень.
Угу.
Це, відповідно, відбулось близько 20 тисяч успішних аукціонів, і це приблизно 26 тисяч учасників, тобто покупців, які приходили по ці активи на аукціони.
Пане Сергію, якщо порівнювати з довоєнним рівнем, я маю на увазі до початку повномасштабного вторгнення, наскільки це, скажімо, менше, або, можливо, наскільки це дорівнює тому, що було?
В 2023 році обсяг торгів в гривневому вимірі був суттєво більшим, ніж в 2022-му, бо 2022 рік – це рік гострої кризи, це той період, коли мало хто очікував таких гострих негативних явищ, в той час як в 2023 році вже більшу частину або значну частину негативних явищ вдалося подолати або пом'якшити.
Угу.
Тому, якщо ми дивимося саме на кількість успішних аукціонів, то вона приблизно співставна, що в 23-му, що в
Угу. У 21-му, скажімо.
21-й – це взагалі найуспішніший рік за всю історію аукціонів, тому з ним порівнювати, ну, скажімо так, ми завжди орієнтуємося саме на 21-й рік, як на такий, на нормальний рік, так?
Угу.
І ми можемо сказати, що, от, наприклад, в 23-му році за більшістю напрямків вдалося, ну, майже досягти до кризових рівнів.
Угу.
Тому, звісно, якщо порівнювати 23-й рік з 22-м, то 23-й рік по всіх параметрах є більш вдалим. Знову ж таки, якщо казати про саме кількість аукціонів, то вона співставна, приблизно, ну, 20-18 тисяч успішних аукціонів В 23-му і в 22-му році відповідно. Але якщо казати саме про гривневий еквівалент за той обсяг грошей, який вдалося реалізувати через аукціони, то сума значно відрізняється. Як я зазначав, в 23-му році це були 14 мільярдів гривень, в той час як в 22-му це було близько 8 мільярдів гривень.
Ну, зрозуміло, 22-й це був переляк, це була невідомість, і це було взагалі найбільша криза, мабуть.
Тобто, так, це була найбільша криза. От, наприклад, у нас в перший місяць війни по окремих напрямках падіння складало в 40 разів. От у порівнянні з таким нормальним
Ну, майже в половину, практично в половину, правда?
довоєнним рівнем.
А які були найдорожчі лоти у цьому 2023-му?
В 2023 році найдорожчим лотом була реалізація майна ПАТ «Іллічівський олійно-жировий комбінат», який було реалізовано за 700 мільйонів гривень. Також у нас були великі значні лоти, які реалізовує фонд гарантування вкладів в рамках ліквідації збанкрутілих банків. Це були, власне, була заставне майно у вигляді сонячної електростанції, і це був торговий комплекс «Магелан», що в Києві.
У Києві.
Фінальна ціна реалізації цих лотів також десь від 600 до 700 мільйонів гривень.
Ну, тобто це стільки, скільки очікували, чи перевершено?
Якщо казати про середнє зростання ціни в системі, то воно становить близько 50%. Ну, це таке, це дуже усереднено, це от, якщо дивитись на всі ці 20 тисяч аукціонів, які відбувались.
Угу.
У будь-якому разі ціна під час аукціону може або зрости, або в найгіршому випадку лишитись на тому рівні, на якому вона була на старті. Тому у будь-якому разі ми кажемо, ну, якщо є успішний аукціон, то це значить, що об'єкт реалізовано і що відповідний орган або підприємство отримало ці гроші. Тому це вже саме по собі є позитивним моментом.
У вашому прес-релізі вказано, що найактивнішим організатором торгів була Укрзалізниця. Укрзалізниця взагалі стала героєм нашого часу, і вона перевозить найперше, це наше сполучення з усім світом, так, і не тільки наше, а й усіх політиків світових, вони приїжджають саме в Укрзалізницю. Вона стала креативною, і за їхні сувеніри змагаються також провідні політики світу вже. Ну, а тут бачимо, що вона ще й була найактивнішим організатором торгів. Розкажіть про це більше.
Так, дійсно, ми з Укрзалізницею, ми як система «Прозорро.Продажі» працюємо вже давно, не перший рік, і в 23-му році по кількості аукціонів, я знову ж таки підкреслю, що саме по кількості успішних аукціонів дійсно Укрзалізниця була найуспішнішим організатором, тобто вони провели майже 2400 успішних аукціонів на загальну суму майже півмільярди гривень.
Угу.
Це і реалізація майна, такого як металобрухт, реалізація чи оренда нерухомості, а також оренда рухомого складу по вантажних вагонах. Тому Укрзалізниця так, дійсно, вона залишається одним з найактивніших організаторів. Також статистика їхніх аукціонів доволі позитивна, бо, наприклад, середній показник конкурентності на аукціоні, тобто скільки приходить учасників на аукціон, близько 4. Тобто це трошки вище, ніж в середньому по системі Прозорро.Продажі.
Угу. Угу.
Це теж можна вписати в актив даного організатора. І що теж не менш важливо і надихаюче, що Укрзалізниця планує і далі працювати в системі Прозорро.Продажі. Вже зараз є виставлені лоти, вже зараз ми розуміємо, що є перспектива подальшого зростання обсягів, і це, відповідно, як приносить вигоду як організатору Укрзалізниці, так і відповідно дає можливість різним учасникам отримувати відповідні активи, які пропонує даний організатор.
Угу. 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 Я буквально, можливо, це питання не по темі, але от ви кажете, Укрзалізниця отримує для себе великі там дивіденди, не дивіденди, а взагалі кошти. Вони пускають, напевно, на оновлення вагонів, ремонту колії. Ми ж знаємо, скільки війна тільки знищила вагонів і всього решти.
Я думаю, що так. Ну, у Укрзалізниці, як у підприємства, є певний фінансовий план, яким передбачено певний інвестиційний обсяг, на який вони спрямують ресурс.
Угу.
Тобто, ну, ми не відслідковуємо, як воно там далі, але це дійсно, умовно, кожна гривня, яку вони на аукціоні отримують шляхом реалізації, ну, скажімо так, часто непрофільного майна, це так, це додатковий ресурс для того, щоб саме дійсно вкладатись і в рухомий склад, і в інфраструктуру, і сплачувати зарплати.
Так, я ж кажу, можливо, це не по темі, але можна передбачити таке. Якщо ви сказали, що Укрзалізниця планує і далі активно брати участь у торгах, то будемо сподіватися, що металобрухту у них ще достатньо. <laughs>
Металобрухту в них точно ще доволі багато.
А які ще були організатори активні і учасники торгів?
Якщо казати, наприклад, от саме про кількість аукціонів, то дуже активним організатором був Укртелеком, близько 400 аукціонів за рік організували і провели.
Наприклад, ще в 2023 році в нас з'явився новий організатор, це Держрибагентство, які реалізовують на аукціонах право на вилов риби у річках і інших водоймах.
Угу.
Тому це і з точки зору саме кількості аукціонів даний організатор вже в перший рік роботи продемонстрував такі високі показники. Також дуже багато аукціонів по кількості виставляють Фонд державного майна України в рамках приватизації, зокрема окремі його регіональні відділення, такі як Львівське, Закарпатське, наприклад.
Угу.
Ось, знову ж таки, це я казав з точки зору кількості аукціонів. Також дуже важливо, скільки ж саме грошей на аукціонах отримують організатори.
Так.
То в нас в цьому році рекордсменом в черговий раз є фонд гарантування вкладів, оскільки вони реалізували майна на більше ніж 3 мільярди гривень.
Угу.
Тобто це найвищий показник в 2023 році.
А от цікаво, що виставляв на торги Укртелеком? Якщо пам'ятаєте, якщо є такі дані.
Укртелеком виставляє на торги непрофільне майно або списане і оренда нерухомості.
Динаміка цін. Наскільки в середньому зростають зараз ціни під час торгів, в яких категоріях і про що це свідчить?
Середня ціна на аукціоні по системі зростає близько в 1,5 рази. Цей показник, в принципі, він не зазнав якогось критичного зменшення під час воєнного стану. З іншого боку, він і не зріс якось помітно чи драматично. Для нас це скорше позитивна ознака, оскільки це говорить про те, що попит на активи є, що цей попит є приблизно на тому самому рівні, як і в мирний час. Тобто самі підходи до купівлі і до реалізації активів, вони зберігаються, і це добре.
Угу. А те, що попит на активи є в час повномасштабної війни, це диво чи це нормально? Чи такі прецеденти були в історії?
Мені складно казати про прецеденти роботи аукціонної системи під час війни, оскільки я так не можу пригадати якийсь кейс.
Ну так.
Але якщо казати про нашу ситуацію, ну, спочатку ми дійсно здивувались, ну, бо дійсно перший рік, перші місяці вторгнення було, ну, вся економічна активність, вона, м'яко кажучи, завмерла.
Ну і згадаємо погрози нашого ворога Київ за 3 дня, так?
Так, абсолютно, так. І, відповідно, коли трошки ситуація, ну, скажімо так, стала більш прогнозованою, та, якщо так можна висловитись, то і, відповідно, люди, підприємства, ну і взагалі всі економічні агенти країни розуміють, що все одно потрібно працювати, потрібно щось робити, бізнесу потрібен ресурс, бізнесу потрібно, умовно кажучи, нерухомість, щоб там провадити діяльність, щоб масштабуватись, і відповідно.
А державі потрібен бізнес, щоб платив податки.
Абсолютно так. Тому тут завжди є декілька аспектів. Спершу це реалізація державного майна і бюджет отримує за це гроші. Це один позитивний момент. Другий позитивний момент, що це майно переходить в якісь приватні руки, і ці приватні руки, як правило, набувають це майно для того, щоб там працювати, власне.
Так.
А це так, це і робочі місця, це наявність економічної активності, це податки, ну і всі ті корисні речі, які, в принципі, економічна активність має приносити.
Чи правильно я зрозуміла, ви сказали, що в середньому до 4 було учасників.
В Укрзалізниці близько...
Так, ну це найвищий показник.
Ну, це не найвищий, це якщо брати у середньому по системі десь 2 учасники, в Укрзалізниці 4.
Так?
В нас були окремі аукціони на якісь там дуже цікаві об'єкти нерухомості, куди приходило, ну, от буквально 100 учасників, наприклад. Були такі.
Навіть так.
Ну, це такі окремі випадки.
А наскільки взагалі конкуренція очевидна і ефективна під час торгів? Я маю на увазі конкуренція серед тих, хто хоче придбати.
Так, звісно, саме кількість учасників – це один із найважливіших маркерів, які ми, зокрема, постійно відслідковуємо, і який напряму впливає саме на те, яким чином зростатиме вартість реалізації активу. І є пряма кореляція між тим, скільки учасників приходить на аукціон, і тим, як зростає ціна, бо от вже в згаданих мною кейсах, коли кількість учасників доходила до 100, то ми спостерігали зростання ціни буквально на тисячі відсотків. Ну, тобто теж там в десятки разів у порівнянні з первісною вартістю.
Ого.
Вже, до речі, згаданий організатор Держрибагентства, яке теж у нас в числі лідерів, там теж спостерігається дуже висока конкуренція на торгах, там 10 чи близько цього в середньому учасників, і там також ми спостерігаємо значне зростання вартості активу.
Скажіть, от ці цифри, що ви зараз наводите, про яку взагалі градусну позначку у бізнес-кліматі в країні вони свідчать загалом і стан економіки?
Я б сказав так, що от дійсно трошки повертаючись до вже сказаного, якщо в системі ми бачимо приблизно той самий рівень активності, який був до війни, то це говорить про те, що в принципі навіть під час військового стану, враховуючи всі ці ризики безпекові і не тільки безпекові, так, оскільки там особливо минулого року була дуже актуальною проблема енергозабезпечення, і це також впливало і на самі аукціони, і це впливало на поведінку і планування економічних агентів.
Так.
І якщо основні параметри аукціонів, як то конкуренція, зростання ціни, взагалі обсяг активів реалізованих, приблизно співставні зараз з довоєнним часом, то це говорить про те, що економічна активність і надалі на часі, що все одно потрібно підтримувати оцей економічний тил, і відповідно для цього є і ресурс, для цього є і енергія в економічних агентів, і відповідно, якщо бізнес іде в ці сфери, то відповідно там можна заробити, і це теж є позитивним маркером.
Дуже важливе питання, фактично на землетрус, бо ми знаємо, що земельне питання – це завжди дражливо в українському суспільстві. Питання, чия земля постає рано чи пізно перед кожним громадянином України. І ми знаємо, що відтепер, від 1 січня, юридичні особи можуть купувати сільськогосподарські землі на Прозорро.Продажі. Розкажіть детальніше, як це виглядатиме на практиці.
Отже так, дійсно, з 1 січня цього року знято мораторій на придбання сільхозземель юридичними особами, плюс ліміт на володіння землею збільшується до 10 тисяч га в одні руки, скажімо так.
Га, це гектари.
Так, гектари, дякую.
<laughs>
І, відповідно, це також додає якраз от цього до базису учасників. Да? Тобто, якщо більше учасників дозволено брати участь в аукціоні, тому це, відповідно, має логічно привести до того, що загальний рівень конкуренції зросте. Я так нагадаю просто, що сама земельна реформа і, відповідно, продаж і оренда земельних ділянок на аукціонах, вона вже відбувається певний час.
Так.
Насправді було процес запущено в жовтні 2021 року. І, відповідно, оцей от момент, що тепер і юридичні особи можуть брати участь, це є новим кроком на шляху вже такого повноцінного, відкритого, прозорого і
Цивілізаційного виміру, так.
цивілізованого <laughs> ринку землі. Так.
Угу. Тут питання дражливе в чому? Тому що наші фермерські господарства зараз знекровлені тим, що і люди пішли на фронт, і коштів вони таких не мають. Чи є вони в рівних умовах, чи є вони конкурентами іншим юридичним особам у придбанні цих земель?
Дивіться, я б сказав би, що от сам факт того, що шляхом електронного аукціону відкривається доступ до будь-якому, чи то приватному підприємцю, чи то фермерському господарству, чи якомусь великому холдингу прийти на аукціон і дати ту ціну, яку вони вважають
Угу.
за потрібне, це вже створює певні рівні умови. Звісно, тут вже починаються нюанси, оскільки особливо під час війни, звісно, ті області, які межують з лінією розмежування, там трошки складніша ситуація, і це прямим чином впливає на остаточну вартість землі. Області, які на заході, вони мають, ну, скажімо так, певну свою перевагу, але головне, що ми зараз спостерігаємо, що майже всі області проводять аукціони по земельних торгах.
Угу.
І це знову ж таки каже про те, що ведення бізнесу на часі, що аграрна і не тільки аграрна сфера працює, туди приходять покупці, і відповідно на це є попит.
Скільки аукціонів вже оголошено на цей момент? По землі я маю на увазі.
У нас сьогодні в системі оголошено трохи більше 800 аукціонів. Це стартова вартість близько 200 мільйонів гривень. І знову ж таки ми очікуємо, що протягом 2023 року земельні торги будуть одним із найактивніших в системі «Прозорро.Продажі».
Якщо за 30 секунд, кому не можна брати участь в цих аукціонах?
В цих аукціонах не можна брати участь представникам країни-агресора і пов'язаними з ними особами.
Угу. Ну, сподіваємося, що і підставних осіб вони не знайдуть для цього процесу, бо дуже б не хотілося їм віддати наші землі ще й у такий спосіб.
Не хотілося.
А про те, як будуть тривати земельні аукціони, я сподіваюся, ви нам ще розкажете впродовж нового 2024 року.
Обов'язково.
Дякую за участь у програмі. Нагадаю, з нами був Сергій Бут, голова правління акціонерного товариства «Прозорро.Продажі». Ми говорили загалом про кількість аукціонів, які відбулися у минулому 2023 році, про активізацію цього процесу, на який сподіваємося у новому 2024 році, і, звісно ж, про те, що з 1 січня розпочалися уже і земельні аукціони, що є складовою земельної реформи в Україні.